Відтепер ваш паперовий військовий квиток скасовано. Забудьте про відмовки, типу у мене той кнопковий старий телефон або мій військовий квиток старого зразка. Усі, хто ігнорує до цього часу ТЦК, змусять встановити Резерв+. У відео я чітко поясню, чому заміна паперових військово-облікових документів на електронні має ряд ризиків та на які саме групи військовозобов'язаних, а це мінімум 3 мільйони чоловіків, насамперед спрямовано. А виключених з обліку новина взагалі шокує. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, там набагато більше корисної та цікавої інформації. Вітаю, ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Паперовим військовим квиткам кінець. Кабмін видав дві постанови і скасував військово-обліковий документ у паперовому вигляді та зобов'язав усіх чоловіків мобілізаційного віку мати військово-обліковий документ в електронному вигляді. А сформувати військово-обліковий документ в електронному вигляді можна лише через особистий кабінет у мобільному застосунку Резерв+. І другий спосіб, вам його сформують уже безпосередньо через оберіг вже в самому ТЦК. Міністерство оборони першим бадьоро повідомили про ці нововведення на своєму сайті. Зокрема, зміни було внесено до постанови номер 559 про порядок оформлення військово-облікового документа та номер 1487 про порядок та організацію ведення військового обліку. Загалом же їх суть дуже проста. Інакше як цифрове кріпацтво я не бачу, як це назвати. До внесення змін законодавством передбачалось, що військово-обліковий документ оформлюється у двох видах, як в електронному форматі, тобто засобами цього електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного та резервіста, у мобільному застосунку Резерв+, так і в паперовій формі на бланку встановленого і затвердженого зразку. До того ж, вважалися чинним паперові військово-облікові документи старих зразків навіть за радянських часів. Що важливо, постанова уряду номер 559 передбачала, що військово-облікові документи як в електронній, так і в паперовій формі мають однакову юридичну силу. Тобто реєстрація через застосунок Резерв Плюс була виключно добровільною. Головною вимогою було, щоб у людини мався взагалі цей паперовий військово-обліковий документ. Проте відтепер паперова форма для всіх військово-облікових документів скасовується. Нові паперові документи більше не видаватимуть.
Тому ось вам страшилка, яка вже стане реальністю. Перевірка військово-облікових документів поліцейським. Ви показуєте свій паперовий там військовий квиток, а той вам каже, ви затримані. І відбувається ваша доставка до приміщення ТЦК, типу для з'ясування розбіжностей та звірки облікових документів. Бо вже ж паперових документів не існує. Тож по факту, якщо ви покажете ваш паперовий військово-обліковий документ, і навіть якщо все буде нормально у самій базі оберіг, вас на формальних підставах все одно можуть затримати, пославшись на недійсність якраз паперового військово-облікового документу або невідповідність даних в реєстрі оберіг. Це вже реалії. А тепер це просто стане масовим. Наслідки скасування паперових військово-облікових документів, кого це торкнеться. І, на мою думку, зміни направлені на дві величезні категорії чоловіків. Перша категорія – це за різними підрахунками як мінімум 2 мільйони чоловіків віком 25-60 років, які тим чи іншим чином залишалися поза увагою ТЦК. Вони не уточнювали персональні дані, не встановлювали застосунок Резерв+ і не проходили ВЛК. Здебільшого мають вже військові квитки, які отримали там 20 чи 30 років тому під час служби в армії. Ті, хто не служив, мають посвідку про обмежену придатність, які отримані також там 20-30 років тому, ще в школі там чи інституті. І до цього часу їм ще вдавалося якось уникнути побачень з ТЦК. Тому скасування паперових військово-облікових документів – це ще один крок з виведення таких чоловіків з тіні та постановці на актуальний облік в ТЦК. І відмовки типу оце, що у мені не потрібен смартфон, у мене немає смартфона, хто зобов'яже мене його купити, там смартфон вже не прокатять. Бери смартфон де хочеш, але встановлюй застосунок Резерв+ і формуй собі електронний військово-обліковий документ. Потім роби роздруківку і скрізь з нею ходи та показуй. Друга категорія, на яку розраховані ці зміни, чоловіки, які не досягли 60-річного віку, але вони у різний час були виключені з військового обліку за віком чи за непридатністю за станом здоров'я. Якщо людина була виключена з військового обліку і мала про це якраз відмітку в військовому квитку, але не встановила застосунок Резерв Плюс, ТЦК її не чіпали. Ну, питання були в дійсності. Але паперовий квиток був в законі. І ТЦК все ж вагалися, і там хочеться, і колиться. А тепер все актуальною являється лише інформація, яка міститься в єдиному реєстрі. Тепер всі виключені з військового обліку чоловіки до 60 років повинні будуть оформити свій військово-обліковий документ у застосунку Резерв Плюс. Їхня паперова версія військового квитка з відміткою про виключення з військового обліку вже не буде мати юридичної сили для тих же поліцейських патрулів та ТЦК. Але найцікавіше почнеться тоді, коли ви встановите Резерв Плюс і створите електронний військово-обліковий документ. І виявиться, що ви у Резерв Плюс, за даними якраз єдиного реєстру військовозобов'язаних призовників та військовослужбовців, військовозобов'язаних, ви знову будете перебувати на військовому обліку. Це і так вже спостерігається. Одні там скасовують ВЛК та поновлюють на облік, а інших нічого взагалі не скасовуючи і нічого не питаючи, просто тупо поновлюють на обліку. А щоб електронний військово-обліковий документ привести у відповідність, треба звернутися до ТЦК для внесення якраз до реєстру оберіг відомостей про виключення з військового обліку. Чи я не правий? Повторне ВЛК чи змусять пройти усіх? І ось тут розпочнуться справжні проблеми. ТЦК в різний спосіб буде шукати можливостей не вносити інформацію про виключення з військового обліку до реєстру оберіг. Будуть водити там, знаєте, як там водять Буратіно там того заноса та розповідати, що порядок проходження ВЛК вже там інший, а перелік хвороб, за яким вас тоді там визнали непридатним, оновився. І 100% будуть змушувати пройти нову ВЛК. Такі випадки були не поодинокими ще до скасування цих паперових військово-облікових документів. А зараз це явище стане просто масовим. І усіх виключених з військового обліку будуть намагатися прогнати через повторне ВЛК. Хоча з моєї практики, коли ми звертаємося до ТЦК з вимогою привести у відповідність дані паперового квитка з відомості в єдиному реєстрі, Такий відсоток становить там приблизно 50 на 50. Все залежить від ТЦК та обставин, за якими виключали чоловіка, наприклад, по хворобі, якій та в якому році, чи були відповідні документи, наявність там висновків, карток первинного обліку і тому подібне. Чи це, наприклад, за досягненням граничного віку, як там до 2014 року. Ну, я вам одразу говорю, хто був там 40+, одразу всіх поновлюють на військовому обліку і так далі. А щоб знати, як захищати свої права з ТЦК на ВЛК при огляді водія драгерів і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Або можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію та суди. Незаконно поновили на обліку. Як захиститись? Порада. Не треба на це піддаватися. Не беріть та не розписуйтеся за направлення на повторне ВЛК. Якщо ви проходили ВЛК у минулі роки за чинним на той час законодавством і були визнані непридатним до військової служби за станом здоров'я з виключення з військового обліку, ця дія незворотня, а вимоги ТЦК пройти повторне ВЛК за новим законодавством є завідомо незаконним. Але є один маленький такий нюансик. Вас можуть по безпреділу, як це буває досить часто, доставити у ТЦК та мобілізувати. І тоді доведеться лише судитися і далеко не один місяць. Тож, якщо у вашому паперовому військовому квитку буде вказаний статус виключений з обліку, а в реєстрі оберіг відображатиметься зовсім протилежна інформація, що ви придатний, вгадайте, що станеться і чия карта буде бита. <laughs> Сказав і подумав. Це типу під Трампа кошу того ще картаря Шулера. Але саме так. Вас просто візьмуть і мобілізують. І потім доводь у суді, що ти не слон. А поки ти будеш судитися з ТЦК, ти будеш дійсним військовослужбовцем і служитимеш у війську. Тож приведіть свої паперові документи у відповідність до вимог єдиного реєстру, щоб це не привело вас у якийсь там шок. Якщо ТЦК вимагає пройти повторно ВЛК, тоді оскаржувати протиправність вимог ТЦК, проходити повторну ВЛК і підтвердити дійсність старої ВЛК можливо тільки у судовому порядку. Якщо вас незаконно поновлено на обліку, тоді теж тільки суд своїм рішенням може зобов'язати ТЦК внести до реєстру оберіг відомості про виключення людини з військового обліку. Якщо відмітка, звичайно, про це є саме у паперовому військовому квитку. І з цього приводу існує Усталена судова практика, у тому числі такі виграшні справи є і у мене. Друзі, підписуйтесь, пишіть коментарі, а найцікавіші теми глядачів детально розкрию в окремих відео. Окрема велика подяка спонсорам каналу, приєднуйтесь до спільноти. Всім дякую за увагу!